І мені багато казали, в тебе там телеграм-канал, там чотири тисячі підписників, українок, які живуть в Польщі. І плюс у мене була інстаграм-сторінка, просто її, на жаль, заблокували і неможливо повернути, де вона була створена для, теж для переселенок, для мам, яким ми надавали, я з, там, з декількома моїми знайомими, гуманітарну допомогу дитячу. І е, потім я почала влаштовувати такі івенти для цих жінок, але я думала, що це будуть більше івенти, ну, умовно, що туди прийдуть люди там з дітками, мами, яким, ну, скажімо так, я не очікувала побачити таких ефектних, е, бізнесово налаштованих жінок. Я не думала, що там в моєму ком'юніті мені щось більше, я не знаю, тому що війна, ми переселенці, от у мене був інший досвід.
Угу.
І коли приходили на мої зустрічі а, такі цікаві леді, амбітні, які хотіли бізнесом займатися, от якраз я тоді в мене були думки зробити щось з цього якби бізнес. Але чому я зупинилась на цьому? Тому що коли я почала рахувати математику, я зрозуміла, що безкоштовно я можу зробити краще.